Люди кажуть, що можна вічно дивитися, як тече вода і як горить вогонь. А ще можна вічно дивитися, коли гончар працює на гончарному колі і творить із глини красиві гончарні вироби. Це дійство дуже заворожує, дуже приємне і цікаве, як його споглядати збоку, так само і самому виконувати цю приємну і цікаву роботу. Глина сама по собі дуже приємна на дотик і піддається твоїм рукам, якщо ти вмієш це робити, і може творити чудо для наших очей. У нас на Кіцманщині є кілька видів глини, які придатні для гончарства, і тому з матеріалами немає проблем. І фактично матеріальна сторона для нас вже тут готова за рахунок багатства наших надр, нашої землі. Є голуба глина, яку називають глеєм, вона придатна для гончарства, має приємний такий сіро-голубуватий колір. А коли знаходиться у своєму первозданному стані в лісі, коли ти йдеш її викопуєш біля струмка десь із дна струмка, то вона тоді взагалі має такий дуже приємний голубий колір, майже чистий. Що?
Скільки ви вже років працюєте?
Років я цим, це хобі, я просто люблю це робити. А багато років я, ну не знаю, вже років 10, як я почав це пробувати.
Це дуже тяжко робити чи ні?
Робити не дуже тяжко, але тяжко навчитися.
Бо воно може впасти.
Тяжко навчитися тримати по центру. Треба так само, як на велосипеді, вчишся їхати. От з неї можна робити гарні гончарні вироби. І так само жовта глина, яку наші батьки здавна використовували для багатьох цілей. До речі, голуба глина має лікувальні властивості, і нею можна лікувати захворювання вени і суглобів, і інші хвороби. Це, що стосується захворювання вен, то у мене є навіть мій безпосередній факт, коли я цю глину знайшов, і жінці ця глина допомогла. Вона попросила знайти цю глину, тому що я знаю, де вона знаходиться. Із жовтої глини виходять дуже гарні гончарні вироби, вони після випалювання приймають оранжевий колір, такий яскравий, насичений. От. А ще в нас є чорна глина, з якої можна робити гончарні вироби. Я не так давно її знайшов, вона дуже рідкісна в нас, але вона буває. І також вона після випалювання має такий жовтуватий колір.
Даруйте.
Да.
Клас! У мене дуже жаль.
Все, я її буду пам'ятати завжди.
Я буду гекати, коли ти будеш згадувати. Із цих всіх трьох глин можна робити і гончарні вироби, і просто вироби з глини, бо посуд можна робити не тільки на гончарному колі, а можна виробляти і руками з допомогою інструментів. Там з допомогою стека, всяких лопаточок. Є така і велика кількість інструментів, які допомагають нам легше і якісніше зробити гончарний виріб. І з допомогою, наприклад, стеків, навіть звичайної виделки пластмасової, одноразової, можна робити орнаментику, наносити на гончарний виріб. Коли він вже завершений, і ще його трошки можна прокрутити, і тою вилочкою за рахунок багатьох зубців можна зробити хвилясту лінію, вона накладається одна на іншу, коли кілька разів прокрутиш глечик навколо осі, і виходить красивий такий хвилястий орнамент. А це що із самих простих. Ну, є і багато інших видів орнаментів, які можна використовувати, але це такий самий поширений серед гончарів і самий простий, і яким можна користуватися. Наші діти, які вчаться і в художній школі, і взагалі діти дуже люблять працювати з глиною, і особливо їх приваблює робота гончаря. Діти зараз у нас дуже розвинуті і часто дивляться YouTube, дивляться різні відео про гончарство. От, і самі мріють, багато із них самі мріють зробити якийсь свій глечик. І це, в принципі, не складно. Єдина там складність є – це відцентрувати глину. Що саме цінне у цьому роботі, можливо, не завжди фінал чи кінцевий результат, а сам процес. Тому що цей процес заспокоює людину і дає можливість відчути себе творцем. Тому що кожного разу після завершення роботи виходить якийсь виріб, менший, більший, там, якоїсь простої форми поки що для тих дітей, які себе невпевнено відчувають. Але це приносить велике задоволення і дуже приваблює дітей. Вони всі хочуть займатися з глиною, працювати. Ще крім цього, це робота руками, яка розвиває якісь функціональні якості людини, особливо дітей, в яких це не завжди ще остаточно розвинуто. От і 1 червня цього року, на День захисту дітей, ми провели такий майстер-клас для дітей і для дорослих, але більше діти приймали участь, батьки спостерігали і все це фотографували і знімали, всі були дуже задоволені, навіть вишикувалася велика черга, і всі хотіли виконати хоча б якийсь невеличкий виріб із глини. І ще питали, чи немає у нас якихось гуртків в художній школі, де можна позайматися гончарством. Так що це дуже така перспективна річ, і вона є популярна серед дітей і серед дорослого населення в Кіцмані. Трошки притиснути треба, щоб воно стало по центру. Зараз, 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 зараз.
Я після тебе буду.
Так, а ну пробуй. Яке воно гладеньке. Так, обіймай її як рідну маму, добре обіймай.
Михайліна, я тебе потім уб'ю.
Ой, трошки.
Як маленькі курчатка або поросятка. А вже можеш?
Так, ну і потім отаку ямочку пальчиками робиш, або одним пальчиком, але отак береш і отак пальчиками обіймаєш. А ну пробуй. Так, водички обов'язково капнути, да, потрошки, давай, давай.
Тут у черзі є, щоб пробувати.
Так, сильніше.
Потім я. Хочуть там я. У нас черга велика.
Так, не бійся, не бійся, але ж помаленьку, не різко, так? Тисни, тисни, тисни. Тисни ще. Посерединці бажано, посерединці тисни, а? Що, не піддається глина?
Та я тут, моя чесно.
Не бійся, вона м'яка, тисни далі. Це є навіть мрія багатьох людей, які мені вже казали. Багато людей до мене зверталися і говорили, що хотіли дуже займатися гончарством.